Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Я оце хочу, не знаю, чи, чи то може на спор зіграти. Півтора мільярда виділених гривень на відбудову Зміївської і Трипільської ТЕЦ. Я так думаю, що вони випаруються, а в момент звітності знову будуть удари по цих ТЕЦ. Тобто, якщо ти тириш півтора мільярда гривень, це так виходить десь сорок, сорок мільйонів доларів, то ти можеш відшпилити кацапам п'ять мільйонів доларів, щоб вони розбомбили нафіг те, на що ти нібито потратив ці гроші. Ну це ж уже не перші випадки. І з фортифікацією ж ми, ми ж спостерігаємо це. Я думаю, що оте, що е, під Липцями там гори оцих тетраедрів валяються, по звітності ці тетраедри всі вишикувані рівним рядочком і е, ну, на них навіть тризуби, видно, намальовані в бік Москви. Тільки раптом виявляється, що вони горою навалені і толку з них хтось за це... По, в цій справі відкрита кримінальна справа, хоч одна. Ну, в це, е, я розумію, що БЕБ, БЕБ уже там е, смикнувся, вже щось, Бюро економічної безпеки вже щось малює, якісь там кримінальні справи, бо не малювати неможливо. Святі люди з Міноборони е, в слідчих ізоляторах не сидять. Ну, єдиний Шаповалов лишився, який ще, ще там сидить. Е, ну і ця львівська сімеєчка, що ще там не, не виборсалась ніяк. Ну, але всьому свій час. Через пару місяців, я думаю, що всі будуть під домашнім арештом. Ну, бо, наприклад, те, що витворяла і витворяє, продовжує витворяти п'ята колона в вигляді У Пе Це Ем Пе, і вже Ес Бе У там, ну, про, прогризло всі вуха Стефанчуку, прогризло там всій Верховній Раді, що це питання національної безпеки. Але ж Стефанчук глухий. От теж мені ще нові зв'язди, до речі, дві нових звізди. В день приїзду Ентоні Блінкена напередодні, тільки стало відомо, що він прилітає, Умеров, міністр оборони, і голова Верховної Ради Стефанчук миттєво здиміли з території України. Миттєво. Тому що думали, що до них підійде Ентоні Блінкен, візьме за гудзичок так і скаже, скільки вкрав? Признавайся. Ну, Блінкен же їх ялозив мордою за, за це розкрадання на енергооб'єктах. Ну, це ж, це ж абсолютно, це, ну, ну, це приниження цілої держави. Він же, він же знає, що вони це крали. Він це говорить публічно. Тобто, це, це наскільки огидний факт, що він, ну, американці вже збісилися просто. Американці старались ніяких акцентів на цих речах не робити. А на виході що? А на виході наші ребята тільки апетити розпалювали. Те, що в двадцять третьому році тирилося з такою люттю, а зараз на фортифікації те, те, що тирилося. Ну, люди, так, якщо люди, якщо ці чиновники так крадуть, то їм перемога не потрібна. Вони крадуть так, щоб країна завалилась, і ніхто це не розслідував. Тому що після поразки хто буде розслідувати? Все. Москаль взяв столицю, підім'яв Україну і подякував корупціонерам, за, не розслідуючи їх діяння за підрив обороноздатності. От мене цікавить, у нас взагалі спецслужби в Україні є? Чому в нас ес бе у майже, ну, взагалі не добирається до е, чиновників вищого ешелону? Там тільки по, по сумі заяв можна пакувати. Там, ну, Верещук, наприклад. Ну це ж, блін, от де, де хтось мені може пояснити, в чому державницька позиція е, віце-прем'єрки Верещук? Я жодний з її дій, ну, не, не зафіксував державницької позиції. Ніде. Або віце-прем'єрка з економіки нинішня. Ну це ж, ну, ну, те, що вони вчворили, по-перше, попереджалося, що в законі про мобілізацію лакун коруптогенних сотні. Це дірявий закон. І що ми на виході отримуємо? Тільки з'явився дірявий закон, він ще не вступив в силу, а в нас бронюють від мобілізації доставщиків піци і працівників геймлінгових платформ.
Ребята, ви двинулися. У вас забирають працівників оборонних заводів у війська, у вас забирають транспортників, коли інфраструктура просто підвисне в певний момент, зупиниться.
Мгм.
А ви зберігаєте оцих е, доставщиків піци і е, геймінговий бізнес, ігровий бізнес. Ви двинулися. Ігровий бізнес не виробляє е, гармат, боєприпасів. Так от я поясню, П Д Ф О п'ятдесят п'ять мільярдів гривень минулого року заробив, ну, забрали з кишень українців геймлінгові платформи. З них як мінімум дві російських. Дві російських, реклама їх розвішана по центру Києва. Так от податків вони сплатили, е, сумарно це виходить три з половиною відсотки. Тобто податок на доходи фізосіб для них не існує. Вони сплатили, ну, буквально символічну суму. Не п'ятнадцять відсотків, ні, не вісімнадцять, там, не, ні. Податків сплатила сумарно, по-моєму, десять, зараз скажу. Так, по двадцять три, але коли почали копати, чи реально сплачені ці податки, та є така підозра, що ці податки навіть не сплачені. А от тепер прикиньмо, якби п'ятдесят п'ять мільярдів пішло не на геймінгові платформи, а пішло на купівлю йогуртів, печеньок, цукерок українських, українського одягу, українського взуття, це були б сплачені податки з торгівлі, податки виробниками, податками, податки працівників. Тобто сумарно набралося б там, ну, я думаю, з п'ятдесяти мільярдів десь мільярдів двадцять п'ять не менше набралося б податків різних, в різному вигляді. Бо вони ще й мультиплікувалися б. От така от історія дивна. Але як кришується ігровий бізнес? От зараз скажу, що вони придумали на Банковій. Вони зараз виписали закон про обмеження. Про обмеження військовим, е, до, допуску військових до інтернет-казино. Як? Так ви хочете, щоб російська розвідка зразу по цих обмеженнях вичислила, хто військовий, хто ні? Це перше. Друге. Заборона реклами.
Так, добре, ви, ви цю вуличну рекламу, це ж вірусняк. Далі, ще, ще смішніше. Заборона приймати в ломбардах військове спорядження е, і товари подвійного призначення, амуніцію. Ну, я, я підозрюю, що військові, хочу нагадати, що військові щодня програвали, по-моєму, чотириста мільйонів гривень в день програють саме військові. Я розумію, що е, ну, лудоманія це, це такий вірусняк, це така зараза, це така наркоманія, яка при, приводить людей до, до психозу. І, ну, але щоб здавати автомат чи шолом, чи бронежилет у ломбард і продовжити шпіляти, а влада з цього буде, ну, представники влади будуть заробляти на цьому, на власну кишеню, ну це ж шизофренічна держава. Те, що вони зробили, під час війни треба заборонити взагалі ці ігрові платформи, заборонити їх нафіг, не, не бавитися, тому що війна – це посттравматичний синдром. В нас п'ятнадцять мільйонів людей потребуватимуть по війні постійного нагляду психолога і кон- постійних психологічних консультацій. п'ятнадцять мільйонів людей, посттравматичний синдром, не тільки військові, цивільні, цивільних дуже багато. І ви ще на посттравматичний синдром хочете накласти лудоманію, психози від лудоманії. Це абсолютно. Я, я розумію, що е, це така зараза, з якою боротися дуже одними заборонами не поборешся. Але, принаймні, виключення всіх геймінгових платформ на час війни – це раціонально. Це раціонально.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.